Усім привіт! Що, нещодавно виклав відео перше українською мовою, для себе зробив такий важливий крок. І що, в коментарях вже в когось повилазило. І це я вважаю дуже чудово. І що треба робити, якщо комусь не подобається український контент? Вірно, треба робити його більше. Тому сьогодні поговоримо знову про нашу нову гру, яка планується вже скоро вийти. І дивіться, сьогодні я не буду, я переглянув дуже багато відео. І дивіться, там цифр дуже багато. Але я полюбляю грати дуже. І я полюбляю бути хоч і в топі, але не ось це, не гнатися за усіма цифрами, щоб бути топ-1. Я краще увійду в топ-100, мені головне закрити контент, щоб я міг перемігти будь-якого боса, закрити якийсь данж, просто вільно бігати по світу, вбивати мобів. І ось для мене це головне. А не бути топ-1, тому що в мене найкращі речі, найкращі стати, тому про цифри поки що не буду вас навантажувати. Сьогодні поговоримо про два критерії, які є головними, що нам треба знати. По-перше, я дуже, дуже радий, тому що як відбувається будівництво в цій грі. Показую вам саме все це. Дивіться, по-перше, будівництво в нас виглядає ось так зверху. Я просто помню, грав в гру Palworld, якщо пам'ятаєте. Та, в принципі, там візьміть Rust гру, там Minecraft або ще щось. Ви будуєте, ну, від або першого, там, або від третього. А тут вид зверху, і можна повністю бачити всі грані, як обережненько, воно все квадратне, все можна. Перфекціонізм — вищий рівень. Ось це мені дуже сподобалось. Тепер дивіться, ось так приблизно виглядає все ж таки ваша база, вона відмічається помаранчевою лінією, що все ж таки за нею виходити не можна. Це дуже круто, що все ж таки є якісь обмеження в будівництві своєї ферми, заводу. Ось тут, якщо я вірно зрозумів, це у вас буде як інвентар приблизний, і тут ви можете створювати невеличкі або величкі блоки, де ви вказуєте, що ви будете створювати. Якщо вірно зрозумів, Ось це в нас, наприклад, праворуч ми кладемо ресурс, поклали його, він у щось перетворюється, потім постачається в інший блок, і там створюється якась мікросхема. Ну, це я так приблизно, якщо я вірно зрозумів, то так це відбувається. Ви, грубо кажучи, розумієте, що вам треба, і таким чином ви відтворюєте цей ланцюг, який вам потрібен. Ось так ми створюємо, і одразу ось ви його ставите, потім ось так можна зробити. Це взагалі чудово. І, як кажуть, Ctrl-C, Ctrl-V, і вам не треба його ще якось створювати. Ну, ця гра, вона, якщо, як ми бачимо, дуже зроблена для того, щоб багато треба буде грати, створювати ресурсів, грубо кажучи, дуже багато. Але в зручності це дуже круто. Ви один раз створили, зберегли собі, або, наприклад, створили, поставили, забули зберегти. Але можна просто ось так от його скопіювати. Все, ви зазначили потрібні ресурси, все, скрафтили і воно пішло. Це, блядь, круто. Ось це знову приклад того, що можна зробити. Знову ж там забули, або, наприклад, ви збудували, і вам потрібен схожий на те, що у вас вже є. Ви його знову відмітили. І ось тут, дивіться, якщо я вірно розумію, це як створення пресету. Ви зберегли, підписали, там, наприклад, там створюю там, мечі там, або якийсь ресурс. Все, ви його зберегли, і він тепер у вас є як пресет, грубо кажучи. Це круто! В мене просто слів немає від того, що як це зручно, це будівництво. Це круто. Ось за це великий респект. І саме будувати не треба буде витрачати багато часу на ось це побудувати кожну лінію, як вона буде йти, вірно, невірно, там ви в межах, не в межах, там камінець, не камінець. Це дуже чудово виглядає саме в зручності, в легкості. Не треба, тим паче, всі, як я розумію, і інформацію вже, ну, прослухав від інших, так сказати, бета-тестерів, що воно все працює в АФК режимі. Тепер дивіться. Взагалі, ось так ми побачили приблизно, як виглядає будівництво. Тепер для чого це будівництво? Ви будете, ось якщо ми говорили про якраз наші всі ці одяг, вбрання на наших героїв, мечі, я так розумію, там буде ще, ну, якась куртка, перчатки, грубо кажучи. Це все треба буде створювати. Ми щось можемо знайти, і коли будемо проходити якісь завдання по всесвіту, але все одно ж нам треба щось і створювати. Ось тут, якщо я вірно розумію, це ще, знаєте, як ну, не збільшення, а ось прокачка навика. Ну, це, напевно, ось що збільшить там логістика. Напевно, це там ви як таланти прокачуєте, і воно збільшує швидкість, наприклад, коли припаси просто йдуть по цій ленті. Напевно, тут ще щось. Ну, грубо кажучи, ви не просто будуєте ваш завод, а в цього, напевно, в нього ще будуть як таланти. Вам треба щось виконувати завдання, десь їх брати, і потім, ой, наприклад, Basic AIS Index 5 штук, і він, напевно, ось там потребує 2 з 5, напевно, щоб вивчити цей талант. І воно буде покращувати ваш, грубо кажучи, ваш завод. Ну, це теж прикольно. І головне те, що якраз на цьому заводі вам треба буде створювати інгредієнти, ресурси для того, щоб потім скрафтити речі. І це, якщо я вірно розумію, що тут речі треба крафтити. Ви себе просто так не одягнете. Єдине, це наші мечі. Ось персональна зброя, там це, от, ну, грубо там кажучи, 5-6 зірок, якщо я вірно зрозумів, вона також є з банера, ось ці мечі, але там все також не так важко. Як повідомив один бета-тестер, ви коли будете відкривати банер з героями, за, я так розумію, за те, що випадають копії, вам будуть давати ще окремі ресурси. І ось за ці ресурси, які падають окремо, там можна буде і треба буде відкривати банер зі зброєю. Тому також, якщо ви крутите банер героями, у вас будуть ресурси на банер зі зброєю. Тут знову ж нам показує про те, що ресурси ресурсу, це все ми крафтимо, воно від одного йде до іншого. І так ми будемо покращувати, покращувати наші ресурси, сам наш завод. Ну, це дуже прикольно виглядає.
Оп, і ось знову наше будівництво. Як воно будується, куди йдуть лінії, ви потім можете там підлаштовувати. Ну, тут це правда. Тут, я не знаю, там, хто в Sims грає, будувати любить. Все, що завгодно. У вас велика територія для того, щоб це робити. Я так розумію, ось тут, наприклад, ми бачимо, що воно не підключено до електроенергії, і воно як спить, і ось тут намальована як міні-розетка, що треба підключити до електроенергії, що йому не вистачає. Отут ми бачимо Medical Tower, це, я так розумію, що це вежа, яка буде лікувати, наприклад, його станцію, якраз коли на нас йде напад. Ну, це, якщо я вірно розумію, так, чисто з назви. Дійсно, тут, блядь. О, да, це він, напевно, видалив щось. Ось, я так розумію, можна окремо щось видаляти. Ну, дійсно, тут можна грати і грати і дивитися, дивитися. Тепер про героїв. Це також важлива частина. Із того, що я подивився на сайті, в нас ось тут ми можемо переглянути. Ну, в нас ось це адміністратор, це, я так розумію, просто хто як хоче, жіночий або чоловічий персонаж. Тому ми рахуємо їх двох як за одного персонажа. А так, взагалі, в грі разом з цим, ну, головним героєм всього 9 героїв, 9 героїв, які в нас йдуть з позначкою 6 зірок. Ну, я особисто для себе вважаю, що 6 зірок – це міфічний герой, тому що він як червоного кольору, а 5 зірок жовтого кольору. Жовтий кольор для мене – це легендарка, а ось 6 зірок – це червоний міфічний. Ну, я так звик в інших іграх, ну, але все ж таки я так розумію, що тут в нас червоний – це легендарка, жовтий – це епічний, і фіолетовий – це замість епічного, зазвичай синій – це рарка. Ну, але на кольор хер поклали. Будемо казати про зірки. 9 героїв з 6 зіркові. І ось які вони взагалі є. В нас є охоронець. Охоронці вміють робити ворогів вразливими та застосовувати фізичні статуси. Заклинатель вміють застосовувати художні заклинання та художні реакції. Вони також чудово завдають шкоди. Це, я так розумію, ну, ось охоронець – це в нас чистий фізичний урон. Маги, грубо кажучи, це, напевно, по типу там вогонь, вода, лід, ну, щось таке, напевно, такі статуси. Нападник використовують фізичні або художні ефекти, накладені іншими операторами, щоб розпочати рішучу атаку. Це, так, напевно, як по типу комбо.
Там, ну, із серії там на комусь є якийсь статус, накладений, і твій герой може цей статус якось подовжити або X2 урона по цьому статусу, який вже накладений. Ну, також цікаво. Авангард чудово відновлює очки навику СП, щоб допомогти своїм товаришам по команді використовувати навички. Зараз про це окремо поясню, але якщо я вірно зрозумів, ось ці герої авангарду, один в команді повинен бути обов'язково. Захисник надзвичайно витривалі, вони вміють захищати та лікувати своїх товаришів по команді, а також контратакувати ворога. І оператори підтримки вміють застосовувати різні ефекти контролю, які послаблюють ворога. Вони також можуть посилювати та підтримати своїх товаришів по команді. Ну, тут начебто авангард повинен бути в команді, скоріш за все, підтримка повинна бути в команді, це два герої, а всього в нас 4. Тому ще повинен бути один дуже сильний ДПС і один ще, напевно, можливо, охоронець, який як контроль буде. Так ось це в наші герої. Але про них зараз ми ще буде два коротких відео, про них ми також подивимося. Зараз питання, не питання, а ось дивіться, як така ситуація тут йде. Тут дуже багато різних статусів, ефектів, цифр дуже багато, багато. Я не хочу про них зараз казати, я хочу показати трохи інтерфейсу і що пояснити, щоб нам трохи стало легше в цих цифрах. Дивіться, із того, що повідомляють, наприклад, зброя, речі, якщо я вірно зрозумів, все випадає з одним, так скажемо, з одними статами, цифрами, все випадає з однією цифрою. Але те, що ми можемо вставити в ці речі, якісь там вони сфери, ну, типу сфери, які щось збільшують. І ось якраз ці сфери, зараз я тут трохи перемотну, так, це будівництво, також окремо повідомляють про те, що, ну, як в Геншині було там С1, С2, С0 герої. Ось тут, якщо ви навіть, якщо у вас випадає один герой, або випадають герої 6 копій, все одно персонаж навіть С0 все одно можна грати. Що копії не так багато від чогось відкривають або відкривають нові ультімейти. Вони просто, як хлопці повідомляють, що додають трохи якихось там статусів, там плюс дамаг, швидкість, захист і так далі. Що там прям дуже чогось не відкривають. Тому все одно можна грати навіть і без копій. Це прикольно. Це дякую. Ось дивіться, ось в нас є зброя, і вона буде стандартна з усіма статусами. Вона буде однакова.
А ось ці есенції, ось есенції, начебто, ось вони, їх багато і вони різні. І ось ці есенції треба буде крафтити, збирати. І ось там завжди будуть ось ці різні параметри, які вони додають. Тому саме з есенціями треба буде дуже багато всього робити, щоб спіймати те, що тобі більше подобається. Але знову, я не полюбляю всі ці цифри, буду просто грати в межах гри, потрохи буду повідомляти, що я для себе збираю, що в мене вийшло і так далі. Тут знову ж показують ось це всі крафти. Ось ми бачимо там, наприклад, якщо я вірно розумію, щоб скрафтити ось цей предмет, нам треба ось матеріал, і ось скільки треба, там 8 тисяч цього, 50 штук цього. І ось це все, ну, це валюта, а ось це, наприклад, я так розумію, якраз те, що ми крафтимо на нашому заводі. І ось це все треба крафтити. Ну, я просто для цього це зберіг. І отут, щоб ось ці всі бонуси, якраз нам і будуть потрібні ці всі есенції. Ну, а тепер тут я сподіваюсь, все зрозуміло. Дуже багато будувати, але будівництво в нас приємне. Дуже багато треба буде добувати, але воно все також робиться в АФК, і можна вільно буде вночі відпочивати, і все буде гаразд. І тепер давайте просто подивимося на те, які є герої. Я взагалі, ну, в нас зараз одне відео, ми подивимося, які в грі є герої, а на даний час їх 23. І потім подивимося ще їх ультимейти, грубо кажучи. Тому давайте дивитися взагалі, що в нас є. І з того, що я зрозумів, ну, так, я, по-перше, чув я в одному відео, якийсь у нас синій хлопець. Ось, бачите, ось тут є ось параметр, це physical. Я так розумію, що в нього немає там ніяких ефектів, він просто фізичний герой. Йдемо далі. Що в нас тут наступний? Дуже багато, ну, не ось якраз чотирьохзіркових небагато. Багато, я так розумію, начебто 5 зірок і 9-6. Ну, якщо в нас 23 героя в грі і 9 із них 6 зіркових, то, в принципі, будемо... Ну, в нас зазвичай будуть 5-зіркові, мені кажеться, герої. Так, електрик. Виглядають вони взагалі. Я якось побачив одне відео також хлопця, він порівнював ігри по типу Genshin, там Star Rail, Honkai, чи як там Honkai Star... А, це, напевно, одна та сама гра. Cryo.
Модельки просто топ. Як в них рухаються речі від того, що вони ось волосся. Ну, намальовано дуже круто. Хочеться взагалі інше слово сказати, але давайте будемо так казати. Ну, ось саме ось мені дуже подобається. А ще один хлопець сказав, що коли ви дивитеся на цих героїв, ну, грубо кажучи, ви не є просто так. Гра створена таким чином, що ось коли на вас дивиться герой, то начебто створюється такий ефект, що ви, особисто ви, людина, ви в цій грі як роль якогось дрона, камери, бота виконуєте. Тому якщо ви будете просто на цього героя дивитися вліво, ну, зліва, справа, знизу або згори, то сам герой буде на вас підіймати голову, опускати очі, дивитися ліворуч, праворуч. Він буде стежити за як ви стежите за ним, так і він стежить за вами. Це дуже круто зроблено. В початку грі, якщо я також читав, що було до бета-тесту ще було всього 13 героїв, і там були зазвичай одні дівчата. А зараз пододавали ще і хлопців. Я впевнений, що ви собі по візуальним критеріям ви собі знайдете якогось або якусь улюбленця героя. І ви собі знайдете. Вона навіть вушками може рухати. Ну, це дуже прикольно. Ось це, я так розумію, що це в нас також дівчина. Хоча все буває. Електрик, 5 зірок. Мені дуже подобається статус електрик в різних іграх. Ну, але подивимося, як тут статуси працюють. Оце взагалі з огляду якась монахиня. Така прям Кріо. Це в нас заморозка. Є один герой, Кріо, можливо, вже пройшли його. Вона на сноуборді. Дуже гарно виглядає. Так. Зайка. О, електрик. Це також електрик. Робили там деякі огляди, але ми вже, дивіться, вже коли гра, напевно, вийде, будемо робити огляди на героїв, які є цікавими, тому що бета-тест і реліз це різні речі, можуть змінювати. Во, ось ця, ось вона виглядає на сноуборді, це дуже круто.
Бета-тест і реліз — це різні речі, тому саме могли поміняти вже деякі характеристики в них, тому не будемо зараз оглядати всіх персонажів. Так, це в нас хлопець, напевно. Напевно, це хлопець. Сподіваюсь, не помиляюсь. Ось це якийсь дуже крутий танк. І в нього ім'я, <laughs> просто ім'я, ви подивіться його ім'я, Пограничник. <laughs> Бля, ну це топчик. 6 зірок, physical. І якраз ми можемо бачити того, що в нього ось ця позначка 3 рісочки, це в нас, як ми бачимо, якраз і є авангард. Це дуже круто. Це мені подобається, що в нього авангард. Але він став, ну, physical. Ну, подивимося. За цього героя не пам'ятаю, що казали. Це захист в нас. Вогонь, захист вогонь. Також цікаво. Ось, ну, ми зараз ще поглянемо всі їх якраз ультимейти. Це я для вас усі два обрав два відео. А ось вона, начебто, це в нас допомога. Ну, про неї нічого такого особливого не казали, але в неї ультимейт, ну, просто крутий. Я тупо тільки із-за ультимейта її хочу. Я вам все покажу. Йдемо далі. Це в нас якась там природа разом з пандою. Він також статус природа. Але це якийсь саппорт. Так, і ще в нас ось це дівчинка. Це в нас начебто, напевно, буде Кріо. Ну, того, що вона синя. Скоріш за все, це Кріо. Да, це Кріо. Прикольно. Ну, ось, говорю, виглядають вони просто. Просто-просто. Ось, по типу, ви якось ця камера, ось цей дрон, ось так вони з вами і реагують на вас, що дивляться. Це в нас також Кріо. Прикольно. Так, ось щось, або ця дівчинка, або Гільберта, не, це також саппорт. Можливо, вона за неї казала, що вона дуже топова. І ось це начебто теж. Якісь дві дівчинки, чи або червоні, ну вони ось ця начебто точно в топі. Ось ця начебто точно в топі, вона потрібна. Але, о, і ще й мій відосик. Так, ну а тепер давайте подивимося саме їх ультимейти. Це знову ж воно йдуть, ви самі вже пам'ятаєте, хто це хто. Електро. Це приблизно він, напевно, робить... Ось бачите, дивіться. Ось ці біла полоса.
Ось вона ще йде у іншого вашого складу. Ось ця біла полоса, вона потрібна, щоб якраз і робити ультимейт. І для того, щоб вона швидше наповнювалась, нам якраз і потрібен цей авангард, щоб чудово відновлює очки навичок СП, щоб допомогти своїм товаришам по команді використовувати навички. Ось тому нам і потрібен хтось з авангарду, щоб ця шкала наповнювалася куди, швидше, щоб ми могли швидше перемикатися між героями і робити якісь ультимейти. Далі, це ще один герой. Є, як ми бачимо, і ближній, і дальній бій. Ось за цю ящерку взагалі там вона дуже багатьом подобається. Я в деяких відео бачу, там прям за неї грають. Ну, але знову ж, будемо грати за того, хто вперше впаде, за того і грати будемо. Та там побачимо. Тут якісь статуси, якісь або стани накидають, он заморажує. Тут головне із того, що я чув, це треба або підкидати, або навпаки на землю класти. Ось треба мати в команді героїв, які можуть підкинути або навпаки покласти на землю моба, а потім, ну тут, грубо кажучи, ваше комбо повинно бути таким, що один герой, наприклад, б'є, ось бачите, цей підкидає, а потім прибиває до землі. Та тут, чесно, хер кажучи, треба буде читати саме опис героїв. Але один хлопець повідомив те, що треба, наприклад, покласти на землю моба, а потім іншим героям, як начебто вливати дамаг в лежачого. І ось це дуже круте комбо, що один поклав, а другий вливає в нього дамаг. Що там є якісь параметри, що вони більше дамага наносять там по цілі, яка лежить, напевно. Ну це ж знову, я слухав одне, як воно буде на релізі, почитаємо, подивимося, які можна складати собі комбо. Хлопець єнот, шкода, що ти, сука, не 6 зірок. Ха! Я би, блядь, тільки за нього б грав. Напевно. Ну, але так, не 6 зірок, не 6. Ось це наш головний герой. До речі, ось вона. Ось ця героїня в нас топова. О, ні, так це... Ой, так, оце з барашками. Це взагалі піздець, ну ви подивіться на це. Блядь, ну ось воно просто дуже, дуже круто виглядає. Так, це в нас знову ж Кріо.
Так ось, головний герой в даній грі не фуфло. Тому не треба його швидко змінювати на якісь інших героїв. Тут він нормальний. Тому що в багатьох іграх ми головного героя одразу міняємо, а тут він нормальний. Ось це він як ось оце авангард рахується, що він буде збільшувати наші навички, ну, нашу, так сказати, полоску, але виглядає як ще і танк. А так, ну, ось це дуже чудово хлопець виглядає. Мені подобається. Ось так у нас є комбо виглядає. Це теж прикольно. Я так розумію, о, так, ось це ще рожева дівчинка. Дальній бій. Ну, бля, урона. А, вона чим більше хуячить в одну ціль, або це така ульта. Ну, але, блядь, урона дуже багато. Ось цей не пам'ятаю. Ось вона, напевно, бачите, вона підіймає. О, ось це, напевно, також вона потрібна як саппорт. Вона піднімає вгору, і поки вони вгорі, їх інші можуть домажити. А, ні, ось ця, ось про цю казали, ось як так, ось про цю казали, що вона така вогняна, з великим мечем, що вона вносить дуже багато ДПС-у. Ну, але знову, це так, зараз я про одне кажу, тому потім ми ще, коли гра вийде, вибили героя, впав він нам, будемо дивитися огляд, тренування, які в нього будуть йти цікаві, нецікаві комбо і так далі. Так, друзі, ну вклався в півгодинки, сподіваюся, що сьогодні ви побачили трохи більше про цю гру, про героїв. Тому переходьте в Discord, там вас чекаємо, нас вже є декілька хлопців, ще приєдналися, хто буде грати. Тому заходьте, спілкуємося, будемо будувати коаліцію. Ну і разом, звісно, спробую пострімити одразу на релізі. Тому заходьте, чекаю вас. До зустрічі. Пока-пока.